Саме в Назаре були зафіксовані хвилі вище двадцяти шести метрів, які були занесені в книгу рекордів Гіннеса.
Цими вихідними в Назаре відбувся міжнародний серф-чемпіонат Tudor Big Wave Challenge.
Що цікавого, що спортсменів для цього чемпіонату скликають за двадцять чотири години до початку. А все тому, що організатори слідкують за наявністю відповідних хвиль, які утворюються всередині океану, десь там далеко-далеко під час шторму. І ця хвиля, поки дійде до берега, може дойти кілька днів. Це називається свел. Тобто потрібно, щоб хвиля була висока і щоб вона була така повздовжня. І тоді серфери зможуть показати свій професіоналізм і на що вони здатні. І ще одна цікавинка, що тут приймають участь як чоловіки, так і жінки. Так от, немає жіночих чи чоловічих хвиль. Чоловіки і жінки змагаються в однакових умовах.
Змагання проходили у форматі tow-in. Це коли серфери розганяють на хвилю за допомогою гідроцикла, тобто це командна гра.
І чому тут важлива підтримка партнера? Уявіть собі двадцятиметрову хвилю, всю цю енергію, всю цю силу, ну, прирівнюють це до удару об бетон, просто якщо впасти з багатоповерхового будинку. Тому ці спортсмени, які спеціалізуються на підйомі високих хвиль, займаються фрідайвінгом, щоб вміти затримувати дихання на кілька хвилин, також кросфітом, щоб бути стійким до таких випробувань.
Участь взяли найкращі світові серфери великих хвиль. Переважно це бразильці, французи, британці і навіть португальці. Переможцями стали серед жінок знову Жустін Дюпон, французька серферка, їй тридцять чотири роки, а серфити вона почала з одинадцяти. І, до речі, рік назад народила дитину, але це не завадило їй вийти на зустріч двадцятиметровим хвилям. Серед чоловіків Лукас Кіянка, йому тридцять років. Серфінгом займається з трьох і, звісно, це не перша його подібна перемога. Було цікаво? Став серденько, щоб не пропустити цікаві новини та факти про життя в Португалії, особливо якщо плануєш сюди переїзд. Мене звати Іриска, цьомики-бомики, а тежа.